Іди. Ілюш знімай. На, держи. Якого звіра.
Зараз втече.
Я їду однією рукою.
То ти держи нормально.
Я однією рукою все тут.
Ну то положиш вудочку, наш тобі
Тож одійди від води, бо зараз як стрибне у воду і пливе назад.
Головне, щоб я його ще не пошкодив. Дай я його помию.
Він не помиє, спорим?
Тато, ти не помиєш. Тато, держи. Тато, я ж тобі казала.
Ти не пом... Зараз втече.
На, держи. Ілюша такого поймав звіра. Все, йди випускай.
Яка рибка.
Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Приїхали ось на ставок підкормити трошки нашу рибу. Це у нас кукуруза із тритікалом перемелятим, запареним. Зараз розмішуємо і будемо її підкормляти. Але спочатку не кидаємо, позакидали ось вудочки. Зараз побачимо, може де якогось карпика зловимо. Ось, а там далі нас дівчата вибирають нашу смородину. Її тут у нас небагато, бо вона у нас вимерзла. Але десь там всередині, як розгорнути, то десь по пару ягод є. Декілька кілограмів продали, люди замовляли. Ну а зараз вибираємо для себе. Також включили наш полив, поливаємо нашу малину. І вже як приїхали на участок, так зразу і полємо її. Ось так, друзі, така наша малина. Тут трошки вона гірша, ніж біля дому. Я бачу, що тут і кліщ є, і тріпс є. Ось, треба буде провести обробку. Але це буде десь вже коли ця погода настроїться. Будемо працювати біопрепаратом. Ось бачите, як тут у нас вже нав'язалось зелені ягоди. Ось бачите, тут у нас є і той самий тріпс. Знизу дуже багато кліща.
Можна навіть побачити на листкові, як він лазить. Ось такі у нас є тут трошки проблеми з цією ділянкою. Ну, але я думаю, що проведемо декілька обробок, трошки приберемо того кліща. Ось така, друзі, у нас ділянка за селом. Будемо клювати рибку. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.